Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні хочу представити вам новий візерунок. Ми з вами розберемо, як його в'язати, з якої пряжі, але це буде не просто майстер-клас або інструкція по вив'язуванню візерунку, а таке собі відео натхнення. Я вам розповім про історію його створення і, можливо, когось надихну на експерименти з візерунками, на створення власних візерунків. Тож, кому цікаво просто пров'яз візерунку, будь ласочка, перемотайте відео вперед. А для тих, кого цікавить саме історія навколо візерункова, в'язальні експерименти, тож залишайтесь зі мною, всім приємного перегляду, натхнення і давайте почнемо. По-перше, хочу показати вам сам візерунок. Ось так виглядає цей візерунок. Він рельєфний, але він не щільний. Бачите, це така рельєфна фактурна сітка, я б так назвала його. Він в мене вийшов зовсім випадково, я вам наразі розповім. Зовсім інший візерунок я збиралася в'язати, але вийшло ось так. На іншій пряжі виглядає ось так. Це твід триста метрів на сто грамів, і ось так виглядає цей візерунок. По лицевій стороні, виворотня сторона, ну, майже звичайна, звичайно, і її можна використовувати. Я дуже часто використовую зворотні сторони фактурних візерунків для того, щоб відокремити якусь деталь у виробі. І ось це той самий візерунок, але тут є нюанс в пров'язуванні петель. Але мені здається, він теж дуже красиво виглядає. Насправді нічого складного. Два рядки у рапорті і будь-яка кількість петель. Ми не прив'язуємось до кількості петель в цьому візерунку.
Як же він в мене утворився? Ви знаєте, що я в основному в'яжу інтарсію, і я дуже люблю інтарсію, яка пов'язана саме зі зміною візерунків, з рельєфними візерунками. Чому? Тому що дуже часто я використовую залишки різної пряжі, і вони не завжди збігаються по товщині, а мені треба вирівняти в полотні товщину петель, ну, товщину самої, самого полотна. І там, де товста ниточка, наприклад, я в'яжу лицьову гладь, а там, де ниточка е, менша, тонша, тобто більшого метражу, я її в'яжу якимось рельєфним візерунком для того, щоб вирівняти ось цю товщину, загальну товщину полотна. І виявилось так, що ось на светрі в мене була основна ниточка, вона і є. Основна ниточка – це Ярнарт Твід, там товщина триста метрів на сто грамів, жовта, ось така коричнева, дуже гарна ниточка. І я захотіла, мені потрібно було за кольорами ввести ниточку ось такого яскравого осіннього кольору. Це теж Ярнарт Твід з таким самим метражем. Але коли я почала в'язати ось цю ділянку візерунком, використовуючи цю нитку, виявилось, що вона затонка, вона набагато тонкіша, і полотно почало просвічуватись. А мені тут, ну, в ідею теплого светра не хотілося пускати таку ажурну полосу, а я обрала візерунок. Візерунок з перекидною петлею. Ну, тобто дві петлі пров'язуємо, робимо накид і накид скидуємо на попередні петлі. А в лицьовому ряду робимо так само у шахматно, у шаховому порядку. І на цій ниточці це не спрацювало. І оскільки це в мене інтарсія, дуже така цікава і складна, і ця нитка в мене була вже в іншій ділянці светру, то розпустити, ну тут майже нереально. Ну то ж можна, але складно і дуже довго, тому що почнеш розпускати тут, заходиш на інший колір ниточки. І треба десь, а все ж там вже за, е, по задній частині вже все прив'язано, всі ниточки, вони зроблені переходи, і тому розпускати такий светр – це е, дуже довго, і я розпускати не люблю. Тож я зробила тільки виворотній ряд з цим перекидним накидом, і попереду мені вже прийшлось щось вигадувати, щоб підтягнути петлі, щоб не було такого великого зазору, великих дірок в цьому полотні. Звичайно, до кінця мені це зробити не вдалося, все одно тут просвічується полотно, тому я швиденько цю ниточку звернула, змінила на іншу, але візерунок мені сподобався, і я одразу зв'язала зразок, щоб не забути, як це я в'язала. Тому що е, так буває, коли приходить якась ідея і одразу її не записати, не занотувати, і все, вона потім іде далі гуляти по світу, а тобі в голову вже не повертається. І ви знаєте, поки я збиралась відв'язати ще декілька зразків і зробити відео, звичайно, я забула, як я в'язала, якими петлями. І коли я ось вирішила знімати відео і відв'язала ще один зразок, нібито зробила все так само, але вийшло в мене зовсім інше, ну, майже інше. І я дуже довго намагалася згадати, в чому тут справа, і потім зрозуміла. Ці зразки, ось цей візерунок, він відв'язаний лицьовими петлями і на лицьовій стороні, і на зворотній. А тут я в'язала, як зазвичай, лицьова сторона лицьовими петлями, а виворотня виворотніми. Ось і вся різниця. А вийшло два різних рельєфних візерунку. І той, і той мені дуже подобається. Тож, давайте пров'яжемо, я вам покажу, як тут можна погратися з ниточкою, з візерунком. І хочу вам сказати, що це дуже цікава і е, захоплююча річ з відомих візерунків, які є, які на слуху, робити щось своє. Ну, тобто, якщо мені в руки попадає якийсь фактурний візерунок, який я просто обожнюю, там на дві петлі, ну, наприклад, навіть звичайна, звичайний рис або путанка, щось таке, спробувати або пров'язати все лицьовими петлями, або все, ну, якийсь із рядків, або змінити два на два, а в зворотньому порядку робити три на три, або ще щось. Тобто поекспериментувати хоча б з пров'язом петель і з кількістю рядків у рапорті. І виходить завжди щось цікаве, щось своє. Головне не забувати одразу занотовувати результат, якщо він сподобався.
Тож, давайте сьогодні моя улюблена ниточка для зразків – це Alize Superlana Classic. Тут двісті вісімдесят метрів на сто грамів, спиці в мене три двадцять п'ять. Тут що ще цікаво, що чим товстіше ниточка, ну, звичайно, тим рельєфніше вона буде, чим е, товщі спиці ви будете брати, тим буде цікавіше виходити результат, буде полотно пластичніше. Ось бачите, воно може так грати. В мене на жодній пряжі полотно не закосило, тому що в мене візерунок пров'язаний в шаховому порядку. Можна погратися ще, вив'язуючи його, просто повторюючи два рядки, без переходу на одну петлю. Бажано брати спиці з не дуже тупими кінчиками, тому що там є підхват ниточки нижнього ряду. І так, набираємо будь-яку кількість петель. Будь-яку. Ми пров'яжемо з вами і варіант лицьовими петлями, і варіант виворотніми. Я навіть не рахую петлі, тому що нам для візерунку це не потрібно. Коли ви вже визначитесь з петлями, ви можете спочатку і наприкінці ряду додати ще одну петлю для стабілізації, і якщо це зшивний виріб. Якщо не зшивний, а по колу, мабуть, треба ставити маркер і я навіть не знаю, чесно кажучи, я не пробувала в'язати цей візерунок по колу, чи він пров'яжеться, можливо, він буде виглядати по-іншому. Я не в'яжу по колу, тому мені не прийшло в голову <laughs> зробити такий зразок. Так, перший ряд ми пров'язуємо просто лицьовими петлями. Можна використовувати цей візерунок як фоновий, просто ним щось в'язати. Він доволі такий щільний виходить. Можна навіть його використовувати, мені здається, для декору, якоїсь такої цікавої е, сумочки, косметички, наприклад, якщо взяти, ну, відповідну пряжу, звичайно. А можна використовувати його як окремі деталі і окремі смужки з іншими рельєфними візерунками. Далі, другий ряд, зворотній. Наразі ми будемо в'язати все лицьовими петлями, як це було в мене в першому варіанті.
Я додаткових петель не роблю, щоб ви бачили, де починається і закінчується візерунок. І так, перший рапорт. Накид, пров'язуємо дві лицеві петлі і накид перекидаємо через дві петлі. Накид, все, це рапорт. Накид, дві петлі лицьових і перекидаємо накид. Не затягуйте візерунок, щоб він був пластичний, рельєфний, такий об'ємний, і щоб вам було легше у зворотньому рядку на лицевій стороні пров'язувати петлю. Ось ця петля, оцей накид, нас буде цікавити і в наступному рядку. Накид, дві петлі, накид перекидаємо. Накид, дві петлі перекидаємо. Тобто спочатку я хотіла, як ви зрозуміли, в'язати візерунок ось такий з перекидними петлями і просто змінювати в шаховому порядку. Але тоді була велика дірочка ось тут, і мені її треба було прибрати. Накид, дві петлі, накид, дві петлі перекидаємо. Все, кромкова петля. І далі нас з вами буде цікавити ось ця нижня перемичка між петлями, та, яка утворилася за рахунок накиду. Ми її будемо підтягувати. Яким чином? Так, ця перем... нас цікавить петля, яка перед, перед перемичкою. Попередньо ми просто пров'язуємо. Одна петля, і далі ми в'яжемо так. Ми повинні пров'язати одночасно петлю, ось цю, і ось цю перемичку. Тобто підтягти ось так петлю під неї і потім витягти через петлю. Ось так. Ось так. І пров'язати потім дві петлі разом. Ось так. Знов спицю вставляємо в петлю, підводимо під оцю нижню перемичку, витягуємо ниточку і протягуємо через петлю, не знімаючи зі спиці. І знов пров'язуємо дві петлі разом. Можна зробити простіше.
Зняти петлю, пров'язати ниточку під перемичку попереднього ряду, протягти через петлю, яка залишалася на спиці, і ще раз пров'язати ось ці дві петлі. Це якщо у вас щільне в'язання і вам складно одночасно пров'язати і петлю, і перемичку. Ну, буває так, що щільне в'язання, або ниточка, яка розшарюється, або спиця не дуже тонка для підхвату. Тоді можна використовувати такий метод. Він теж дуже простий. Тобто зняли петлю, ось так пров'язали ниточку під перемичкою, перезняли ось так через неї петлю з правої спиці і пров'язали дві петлі разом. Ось так. Але мені зручно все ж таки одночасно пров'язувати і петлю, і перемичку, і потім ось так дві петлі. Тобто одночасно ми, бачите, перехоплюємо оцю дірочку, яка у нас утворювалась би, і візерунок стає щільнішим. Або знімаємо петлю, пров'язуємо перемичку попереднього ряду, протягуємо петлю, не знімаючи з лівої спиці, і ось так ще раз пров'язуємо дві петлі разом. Знов протягуємо і дві петлі разом. Все, одна петля у нас залишається, пров'язуємо лицьовою і виворотню. Далі, в наступному рядку теж буде все просто. Ми знов будемо пров'язувати дві петлі лицьові і перекидати на них накид. Де ми це будемо робити? Щоб ви не переймалися, що ви зіб'єтесь з візерунку, ми працюємо з оцими утвореними парними стов, петлями. Бачите, вони відрізняються. Ось одна петля, а далі йдуть такі парні петлі. Ось на них ми і будемо працювати. Тобто перша петля у нас одинарна, ми її просто пров'язуємо лицьовою, а з цими працюємо знов ось так. Накид, дві петлі лицьові і перекидаємо накид. Накид, дві петлі, накид. Накид, дві петлі лицьові, перекидаємо накид. Накид, дві лицьові і так далі.
Можна спробувати в'язати, повторювати той самий рядок, який був в попередній раз. Я, чесно кажучи, не спробувала. Можна спробувати. Я думаю, теж буде цікавий візерунок. Все. Одна петля у нас залишається, ми її просто пров'язуємо лицьовою і виворотні. І знов дивимось, де у нас перемичка від накиду, і від тієї петлі будемо працювати. Тут у нас нічого не було, тут нічого не було. Ось, ось вона наша перемичка. Тобто ми дві петлі пров'язали поза візерунком і далі повторюємо, знов протягуємо петлю і пров'язуємо дві петлі разом. Протягуємо петлю, дві петлі разом. І просто в'яжіть, як вам зручно. Якщо зручніше зняти петлю, пров'язати накид, перетягли петлю і пров'язали з наступною. Бачите, на різній пряжі цей візерунок виглядає по-різному. В цій ниточці дуже щільна скрутка, тому візерунок виходить не таким об'ємним, як на пряжі, яка випускає пушок і сама по собі об'ємна і м'яка. Знов знімаємо петлю, пров'язали перемичку, перекинули петлю з правої спиці на ліву, не знімаючи, і пров'язали дві петлі разом. Зняли, протягли і ще раз пров'язали. Ну, мені все ж таки зручніше, оскільки я вже багато зразків нав'язала, то мені вже зручніше пров'язувати все одразу. Бо я вже знаю, як це робити. Взагалі, до будь-якого навіть незручного візерунку можна пристосуватись. Так, і виворотній ряд. Ой, вибачте, вибачте. І виворотній ряд. Теж, бачите, ось у нас парні стовпчики. Ось ми з ними і працюємо. Парний стовпчик, значить, треба зробити е, накид, дві петлі лицьові, перекидаємо накид. Накид, дві петлі лицьові, перекидаємо накид. Накид і так далі.
Наразі я в'яжу вільно, щоб вам показати візерунок. Насправді мені більш подобається все ж таки робити це трішечки щільніше. Хоча для деяких виробів краще взяти і спиці. Ну, наприклад, ось для цієї ниточки чотири або п'ять, якщо вам потрібна саме сітка, така ажурна, рельєфна, але об'ємна. Ось так виглядає візерунок. Подивіться. Це коли ми пров'язуємо, ось, бачите, рельєф є, просто він не так вирізняється, тому що, ну, по-перше, ниточка до прання, вона ще не зовсім розкрилася, а по-друге, тут дуже щільна скрутка. Тепер давайте відокремимо, я пров'яжу два рядки лицьовою гладдю, і ми з вами пров'яжемо той самий візерунок, тільки ось в такому варіанті. Мені дуже цікаво, як буде виглядати цей візерунок ем, у другому варіанті, у випадковому, я б сказала. Зараз подивимось. Це просто, щоб відокремити, щоб нам було зрозуміло різницю. Візерунок починаємо з виворотнього ряду. Тільки тепер ми будемо пров'язувати виворотніми петлями. Накид, дві виворотні, перекидаємо накид, накид, дві виворотні. Тобто робимо все те ж саме, але все робимо за класикою. Виворотній ряд, виворотні петлі, лицьовий ряд, лицьові. Накид, дві виворотні. Так, ось так. Тепер знаходимо, де наша ось ця перемичка за парними петлями, як завжди, за парними петлями. Тобто першу петлю ми просто пров'язали лицьовою. Далі знов знімаємо петлю, піднімаємо перемичку, проводимо петлю і пров'язуємо дві разом. Знімаємо, пров'язуємо перемичку, протягуємо петлю і пров'язуємо дві разом. Або ось так, як я роблю я, не знімаючи петлі. Тобто ввела петлю, спицю в петлю, Ось так провела під нижню і ще раз пров'язала. Ну, я думаю, що вам вже повинно бути зрозуміло. Так, не знімаючи, пров'язуємо дві. Можливо, якщо занадто сковзька ниточка, експерт прийшов, прийшла. Якщо занадто сковзька ниточка, то буде незручно пров'язувати цей візерунок. Тож все ж таки краще обирати ниточку більш,
більш зручну для таких візерунків, або спиці дерев'яні і більш зручні.
Ось так виглядає візеруночок. Подивіться, яка, ну, зовсім інший візерунок виходить. Бачите, якщо пров'язувати виворотній ряд виворотніми петлями, тобто тут ми все робили лицьовими петлями, і мені здається, бачите, така сама кількість рядків, а по розмірах він виходить менше, ну, звичайно. А тут більш такий рельєфний, більш такий цікавий візерунок виходить і більш ажурний, звичайно, тому що, бачите, як натягуються петлі, але дуже красиво виглядає. Мені здається, для оздоблення, для там, де потрібно стабільність полотна, щось таке рівне, наприклад, якщо ви в'яжете жакет з якимось таким плечем, стабільним, красивим, на комір, ну і так далі. Все, на що ваша фантазія, тільки куди вас приведе ваша фантазія. Але мені дуже подобається. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. І, можливо, ви надихнетесь на створення своїх візерунків. Я не кажу, що такі візерунки вже не існують. Скоріш за все, хтось вже так придумав і нав'язав. Але для мене це був експеримент, і я ним задоволена і буду використовувати в своїх виробах. І сподіваюсь, що вам теж він стане в нагоді. Всім легких петелечок! Пишіть в коментарях, чи сподобався вам візерунок, чи вигадуєте ви свої візерунки. В'яжіть в задоволення. Побачимось!